Як міжнародне право захищає цивільних під час війни? Конвенція про захист цивільного населення під час війни та Четверта Женевська конвенція про закони війни на суходолі – це ключові міжнародні документи, які встановлюють правила поводження з цивільними особами та окупованими територіями під час збройних конфліктів. Основні положення конвенцій: заборона нападів на цивільне населення та об'єкти, захист прав мирних жителів у зоні бойових дій, обов'язки держав-окупантів щодо населення та територій, гуманітарний захист військовополонених та затриманих осіб, відповідальність за порушення законів війни. Актуальним є розділ про окуповані території. Що це означає? Територія вважається окупованою, якщо вона фактично перебуває під контролем збройних сил іншої держави. Держава-окупант зобов'язана забезпечувати порядок і безпеку цивільного населення, дотримання законів країни, яку окупувала, та забезпечення населення продуктами, ліками, медичною допомогою. Заборонено насильницьке переміщення цивільних осіб, експлуатацію ресурсів окупованої території у власних цілях, депортацію чи примусову мобілізацію жителів окупованої території. Будь-які дії окупаційної влади, що порушують ці норми, вважаються воєнними злочинами. Знайте свої права та захищайте свою країну. Цей та інші документи ви можете придбати на нашому сайті, посилання на який є в шапці профілю.